винна в цьому, тому що, ну, винна, не винна, я не попереджую про свою пряму трансляцію, а треба попереджувати. Але в мене виходить так спонтанно. Чому спонтанно? Тому що ем, ну, це ви, можна сказати, як потік. Ось я в потоки зараз займаюся ходьбою. Це ходьба усвідомлена, коли я ступаю з п'ятки на носок, на пальці, відчуваючи кожну м'язу, тому що треба відновлюватися, треба бути, ну, чутливим і е, зваженим. Ось е, раніше е, я проговорювала те, що так, тіло – це фундамент е, для нашого щасливого життя. А зараз ось я проходжу і собі думаю, що було раніше, чи курка, чи яйце. А, а це питання невірне, тому що одне без одного не буває. Не буває курки без яйця, як і не буває яйця без курки. А чи буває здорове тіло без мудрого розуму? Ні, не буває. І що сказати перше? Перше розум, мудрість, і тоді тіло буде здорове, так? А, а якщо тіло слабе, і що треба ввімкнути? Буває, що людина вже народжується з якимось вадами. Ну, це, ну, і не скажу, що частіше явище, ні. Ось. Що в людині в першу чергу? Розум чи тіло? Чи розум, чи тіло? Теж не можна сказати, що це все можна розрізнити, розділити. Без розумного підходу до свого життя не буде здорового тіла. Якщо тіло вже нездорове і ви маєте проблеми з, <laughs> з мудрими рішеннями, а приймаються вони так емоційно, незважено, то тоді і все тіло буде страдати від цього. Тобто тут, як, щоб перше народилося чи курка, чи яйце, це повинно йти, ну, один з одним поруч за руку, розум і тіло. Тоді у цьому балансі між розумом і тілом, в цьому балансі народжується е, щастя. Так?
Тому можна сказати, що тренуйте тіло, і ви будете здорові. Друзі, бачу, що у нас уже п'ять, що ви дивитеся. Якщо ви мене чуєте, там поставте, ну, якусь зірочку чи сердечко. Ось я сьогодні питаю вас, як ви думаєте, що, що для нас первинне, чи мудрий розум, чи <laughs> здорове тіло, чи яйце, чи курка? Пишіть в чаті, як ви думаєте, що перше з'явилося, чи курка, чи яйце? <laughs> Я тут теж думаю, ну, а чи можна відповісти на це питання, чи ні? А? А, я не знаю. Е, ну, а, так, звісно, на думку приходить те, що, може, курку спустили <laughs> сюди на землю, уже готову. Ну, якби вона була такою, і почала вона нести яйця. Так? Ось. А другий спосіб, ну, та, ну, так, варіант мислення, що і ми прийшли сюди вже з готовим набором всіх своїх вад. От. Що вміємо, що у нас краще виходить, що, що ні. А з другого боку, якщо взяти близнюків, ось у мене є сестра, ну ми двойнята, і ми з різних яєць, <laughs> так сказати, різне яйцо. І схильності у нас є такі, що і, і в неї є, і в мене. А є такі, яких немає у когось із нас. Ось зараз уже з висоти досвіду я, піднімаючись, можу сказати, що ось там я малюю, вона гарно готовить і більш, більш вділяє уваги своєму дому. А я такий вітер, що ось я побачила якусь ідею, і я починаю її втілювати в життя. А виросли ми в одній сім'ї, а є такі близнюки чи двойнята, які, ну, судьба розділила, і вони виросли в різних умовах. І їхні гени, так сказати, складові відкрилися зовсім по-другому. Може, хто в чаті є, є теж з близнюків чи двойнят, можете мені написати. Ось, чи розумієте ви один одного? Я помічаю, що близнюки, вони навіть вдягаються однаково.
А ми, як двойнята, ми не хотіли одну одежу носити, ну, да, навіть одного кольору, навіть одного фасону. Нам е, хотілося мати щось е, таке е, друге, е, що нас вирізнює один з одного. Так? Якщо це червона троянда, то друга була б якась би така рожева троянда. Але троянди нам нравляться обом. Е, знаєте, що я помітила? Один раз я е, їхала звідси е, і бу-, жила в Харкові, і коли я приїхала на день народження своєї сестри, е, то ви не повірите, ми були е, в ну, е, фасон плаття і длина одна і та ж. Е, і в неї троянди на платі, і в мене троянди, е, тільки в неї колір інший. І як бути, ну ось у нас розстояння триста кілометрів від Черкас до, до Харкова, ну, мабуть, триста. І не розмовляючи про ці плаття, ми вділися і зустрілися, ну, можна сказати, в однакових е, платтях. По, по кольору були різні. Оцей зв'язок якийсь є між людьми, я скажу, ну, я не знаю, який інформаційний, енергетичний, при тому всьому, що ми не розмовляли. Е, ні, пишуть про ракети. Якщо б летіли, я б уже була б в бомбосховищі. Е, слава Богу, все поки що добре. А, ось. А, тут, е, ну, якби розмова зовсім про друге зараз. А, ось. А, про те, що зараз коїться на планеті. Багато, багато зла в людях, скоріш за все. Оце накопичення, що в мене мало, в когось більше. І, і оці енергії, вони, вони об'єднуються, як і добрі енергії, так і злі енергії. Це комок такий, енергетичний комок. Ось коли я займалась масажами, до мене приходили різні люди і в різному настрої. І коли людина заходить в масажний кабінет, і ти з нею один на одинці, і вона ще нічого не сказала, і ти відчуваєш оцю енергетику, ти ще не торкнувся до неї. А ще скажу, от що коли вже торкаєшся, ти відчуваєш, наскільки м'язи напружені. М'язи у людини напружені. Спина, шия, навіть оці руки, внутрішня сторона, напружена, тому що всередині є оця напруга, е, немає розслаблення, енергія не йде. Це все одно, що так зжати кулак і тримати його. Е, що ви покладете в зжатий кулак? Нічого. А розслабившись, ось, <laughs> бачите, в мене вже тут а, дуже пахне. Е, е, це сімена хвої. Ай, вони пахучі. Не тільки пахучі, вони ще й лікують. Ну і ароматерапія заодно. <laughs> Перескакую з теми на тему. Ось, то я думаю, що зараз все людство напружене. Воно жило в досить гарних умовах, я так думаю. Європа, Україна, Росія, умови кожен міг вибирати. І зараз два світи борються. Ті, що <laughs> за те, щоб все було в любові, в миру, в балансі, в чесності, без корупції. І той другий світ, який має піти і не хоче мати нічого нового, нового, ось прогресивного, того, що веде людство і планету до здоров'я, до щастя, до балансу. Вони хочуть залишити те, що в них є, втриматись за те, що вже, ну, десь вкрадено. І це просліджується кругом, як в сім'ї, як в якомусь кооперативі, де, де є протистояння між людьми одних поглядів, ті, що хочуть, щоб все було екологічно, щоб все було в добрі. І між тими, що вже були перелякані, щось схопили, це все сховали і отак тримають, і відбиваються. Це мої думки. Пишіть, що ви думаєте. Ігор вітає, дякую, Ігор. Бачу, людоньки, що дивитесь, але да, поставте хоча б там зіроньку, квіт, квіточку, трояндочку. То я буду вдячна, що, що ви зі мною. І зараз тут. Багато зараз виливається всякої інформації, але хочу вас попередити, це ще і інформаційна війна, так? Тому що багато брехні лється, а якщо ми реагуємо на всю цю брехню, то з нас буде литися і сипатися. Навіщо інформаційна війна? Тому що словом можна вбити. Так? Слово – це теж зброя, а можна словом поставити людину, якби підняти її з колін, з ліжка і сказати: добре, моя людина, подумай про своє здоров'я. Якщо в тебе зараз світить сонце, тихо, іди на природу і вдихни, розтягни своє тіло, розслаб свої м'язи і е, вір в те, що добрі сили, вони, е, їх більше. І з твоєю вірою, якщо я вірю, що Господь є, що Він нас веде, і що добрих сил завжди більше, то їх і буде більше. І ви приєднаєтесь до мене, хто вірить в те, що добрих сил більше, поставте, дайте якийсь знак, що напишіть «да», або поставте плюсик, що так, добрих сил більше. І з вашою вірою їх теж буде більше. І вони прибавляться з вашою вірою. Тому що тільки віра в те, що все йде так, як треба. Ну як по-другому землі очиститися? Як? Мабуть, другого способу немає, як оце все змивати, щоб сознання у людей було інше. Така краса, сонця зараз нема, є хмарки. Вдячна всім, хто зі мною. Дякую тим, хто написав. Дякую. Дякую. Ну що, рада, що ви включилися. Зараз от там моя, це дитяча така площадочка, але вона крепка, видержує мене. Зараз піду туди займатися. Так що спочатку мир у душі, в нашому тілі, в нашому розумі. Так, без миру в голові не, не буде здоров'я в тілі і не буде миру кругом нас. Ось. Так, ще не сказала про коридори, зараз багато астрологів попереджують, що коридор, коридор. А е, мій спосіб це справитись з любим коридором затміння, це менше говорити. Ну, відповідати на якісь незручні питання або відповідати тим людям, які хочуть вивести з рівноваги. Якщо ви в рівновазі, ваша енергія, ну, як в стакані, держиться всередині вас. А якщо вас хтось отак от розшатує, да, то і енергія буде вихлюпуватися на того, буде вихлюпуватися.
хто зачепив вас. Тобто, якщо вас десь товкнули, скажіть дякую. <laughs> І йдіть далі. Ось, то вся енергія лишиться у вас. Я за це і так менше говорю е, з людьми, але більше говорю з вами. Так, а я бачу, що ви тут трошки мовчите. Да, бачу, що хтось поставив, дід, дід поставив і е, Ігор вітає, дякую. Хто це нам ще тут написав про нашу обстановку? Е, ка, не, не бачу. Карандаш, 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 так, таке ім'я Карандаш. Я за те, щоб у нас були лиця відкриті і щоб там було е, прізвище і ім'я. Тоді це вже зрозуміло, що людина готова спілкуватися. Але, звісно, зараз кожен в якомусь стані своєму. Хтось боїться чогось, ось, а хтось не боїться, пише, що ось я така, <laughs> Мороз Олена. Так. Про що про Польщу теж я дивилася, зараз і поляки вже проснулися, довго чухалися. Я думаю, що все, що не робиться, нам на користь. Путін буде, пробудив усіх, так? І зараз, да, випробовується одна система другою. А то, що ми можемо зробити, ми можемо укріпити свій дух і своє тіло. І цим, я думаю, треба займатися для тих, хто зараз в таких умовах, де ще можна займатися. Ну, але я думаю, що можна займатися в будь-яких умовах. В будь-яких умовах можна практикувати йогу, розтяжку, дихання, те, що допоможе вашому розуму і вашому тілу лишатися в балансі. Бачу, що нас тринадцять, друзі, приєднуйтесь, пишіть, що ви думаєте про здоров'я. І перше в мене було питання, що було на початку, курка або яйце? Що повинно бути у людини, щоб вона була щаслива? Мудрість або здоров'я? А, але може і те, і інше. Всім гарного ранку, не зважаючи ні на що, де всі мої підписчики, всі мої глядачі, ми знаємо, що основне – це держати баланс, щоб наше тіло, наша душа була в балансі, і щоб наша енергія нас підпитувала. Ми займаємося і думаємо про те, що добрі сили переможуть, що добрих сил разом з нашими думками більше.
Дякую всім, хто був зі мною. Дякую, що ви знаходите мене. Підписуйтесь, ставте свої якісь відзнаки, що я вас теж вже бачила, відрізняла, щоб ми не загубилися. І пишіть, пишіть свої питання, свої думки, щоб ми могли в слідуючих ефірах прямих це проговорити, обсудити. Всіх обняла, всіх покружила і поставила. Бувайте здорові, друзі, займайтеся і будьте здорові. І держимо баланс. І віримо в те, що перемога буде за світлими силами.